Однією з основних вимог Революції Гідності була саме люстрація органів влади. Згідно з визначенням вільної енциклопедії, люстрація – це заборона скомпрометованим посадовцям працювати на державній службі. Рівняни ж інтерпретують це поняття по-своєму.
Люстрація – це таке діло, ну, то, то есть ті люди, які були при Януковичі, так, то есть їх, ну, вони взагалі не мають навіть ніякого морального права присутствувати зараз при владі. І тут, наприклад, от всі мої знайомі, то есть, вся молодь міста Здолбунова, ну, в принципі, з якою я спілкуюся, то есть вони всі проти тих людей, які були при Януковичі.
Всіх чиновників, які приходять до <laughs> да, які були, які працювали разом з Януковичем, от, і які зараз займають посади чи мають зайняти десь посади, от їх треба перевіряти.
І були в команді Януковича.
Це є ж ілюстрація.
Кого саме потрібно люструвати, рівняни також для себе визначили.
Перш за все, це комуністів, вже їх, я вчора чув, що вже їх відсторонили від влади, це добре.
Але вони в Верховній Раді сидять далі.
Всіх тих людей, що були за регіони, вони ж, ну, всі позалишалися фактично, як в Верховній Раді, так і на місцях. Тобто те, за що стояли люди на Майдані, ну, воно не збулось фактично.
А от визначити, хто саме має люструвати владу, рівнянам складніше. Хоч зізнаються, кількох достойних це робити знають.
У кого є інформація, там, хто знає людей, які при владі, хто знає, на кого їх можна поміняти. Ну просто так, звісно, якщо всіх одних на інших поміняти, невідомо, хто був, хто буде, ну, напевно, результат той самий залишиться.
Це бувші прокурори, і бувші міліціонери, і бувші чиновники, бувші, які не заплямували себе, але це однозначно, що вони не втримались при владі тільки з тих обставин, що їх влада з'їла, бо вони були не, неугодні їм. Будемо говорити, мали свою крапку зору і дотримувалися її. Тому я вважаю, я знаю таких.
Люстрацією на Рівненщині займаються цілих два люстраційні комітети. Щоправда, жоден з них не є легітимним, адже закон про люстрацію в Україні досі не прийнятий. Нині на Майдані Незалежності триває збір підписів за якнайшвидше прийняття закону про очищення влади.
Пояснюю, що, що таке люстрація. Слово, слово іноді люди не розуміють, що це таке. А краще всі хочуть, але іноді хочуть люди байдуже так ставляться. Воно мені не потрібне, моя хата з краю, це нічого не змінить. От, а треба вірити і треба щось робити, щоб воно було краще, а не споглядати лише телевізор з дивану, дивитися і бути патріотом невідомо яким. От, тому люди, людина повинна, тим більше молодь, якщо хоче жити краще, не бути десь наймитами поза кордоном, то треба щось робити, щоб покращилося життя.
Підписантів чимало, хоч остаточно їх кількість іще не рахували. Одне з найчастіших питань – а що, закон ще не прийнятий? Серед підписантів і молодь, і старші люди.
Простий народ, той, який по Майдану Незалежності йде в своїх справах, якщо він бачить, що наш намет вартий його уваги, підходить, задає питання, читає зміст і відразу ж підписує. А підписує так: прізвище, адреса, контактний телефон і підпис.
Можна не ставити ні адреси, ні контактну, але підпис обов'язковий.
Не обходиться без таких, хто просто йде повз. Та чимало рівнян досить лаконічно пояснюють, чому підписалися.
Вирішила, що дуже потрібен, тому що вже ця корупція, вибачте на слові, достала, певно, всіх.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.